У неділю 5 березня у Світловодському міському палаці культури пройшов благодійний регіональний вокально-хореографічний фестиваль "Хай буде весна". Під час благодійного концерту скарбничка на потреби ЗСУ поповнилася на 30 тисяч 60 гривень, які наразі дуже необхідні для купівлі автомобіля нашим захисникам. Та маємо зазначити, що окрім такої вагомої допомоги, метою заходу була підтримка хореографічних студій громади, в яких займаються десятки дітей. Організатори разом з хореографами таким чином надали можливість дітям проявитися, показати свій талант і зміцнити бажання розвивати його надалі. Приємно вразила кількість колективів і різноманіття жанрів, в яких виступали юні артисти. Більше 40 номерів діти підготували для своїх глядачів, де кожен максимально намагався показати свій талант і таким чином допомогти ЗСУ. Адже саме завдяки їм наша країна жива, наші діти можуть виходити на сцену і прикрашати життя воєнного часу. Велика вдячність ініціаторам, організаторам та учасникам фестивалю, усім керівникам і педагогам, які допомагають дітям розвивати свої обдарування, добиватися успіху, а також популяризувати українську національну культуру.